Доброго всім дня. Знайомий приніс таку ось зарядку Makita на 18 вольт, але батарею тут ставили щось 36 вольт. Не знаю, за цього може згоріло. Ну, не вдаваясь в подробиці. Тут зірвало кришу мікросхеми. Верхушки немає. Яка мікросхема, невідомо. Починається вона на букву С. Перша строчка на С. В кінці таке як чи 9, чи 0, чи що. В общем, а далі не видно. Кришки ніде нема, так що ідентифікувати не зможу. Прошу допомоги, бо щось не знайшов аналогічної, ні такої, ні аналогічної. Ось вималював схему. І цікаво так виходить, що перша нога йде на, мабуть, токові резистори з першої ноги. Вони згорівші. 3 на 1 і 2 Ома. Ну, далі все, я думаю, зрозуміло. Цей нікуди не підключається. Це на оптопару, це на живлення йде. І з додаткової обмотки. От 1,3 Ом. Все. Яку тут мікросхему можна поставити? Хтось може підказати? Буду дуже вдячний. Ще чому я, ну, так сказати, не знайшов, мене смущає, так сказати, ось перша нога і на набор резисторів іде. От і за неї я щось не можу знайти. Може, щось затупив, але буду вдячний, якщо ви мені допоможете.